За всю історію Голлівуду було багато провалів. Були фільми, які з сотню мільйонів бюджету в результаті ставали касовими невдачами, але бували й справжні фіаско, які своїми провалами вбивали цілі жанри на десятки років. І саме про такі три картини сьогодні хотілося поговорити. Коли в середині 90-х студія Carolco вирішила створити епічний піратський фільм, ніхто не міг передбачити масштабу катастрофи, що наближалась. Компанія Carolco на той момент була досить успішною. Вони випустили перші три частини Рембо, Термінатор 2 і Основний інстинкт. Тому амбіції створити найдорожчий піратський фільм в історії здавалися цілком виправданими. Спочатку фільм мав бюджет 65 мільйонів доларів, що фінансувався переважно зарубіжними інвесторами. Головну жіночу роль мала грати Джина Девіс, а поруч з нею повинен був з'явитись Майкл Дуглас. Але вже на початку виникли проблеми. Дуглас покинув проект через творчі розбіжності, і його замінили Меттью Модайном. Режисер Ренні Харлін приїхав на зйомки на Мальті, коли вони вже почались, а дорогі декорації вже були побудовані. Але Харліну вони не сподобались, і він наказав їх знести та побудувати заново. Самі ж зйомки також перетворились на справжній кошмар. Робота на воді завжди складна, але острів головорізів встановив новий стандарт хаосу. Декорації регулярно руйнувались, техніка ламалась, а актори страждали від морської хвороби. Тому бюджет постійно зростав, спочатку до 92 мільйонів, потім до 98, а з урахуванням раніше перероблених декорацій виріс до 115 мільйонів доларів. Але найгірше було попереду. Carolco Pictures, як вже відзначалось, потребувала успіху, адже їхня бізнес-модель базувалась на одному-двох великих хітах на рік, які б фінансували всі інші проекти. Але коли фільм нарешті вийшов на екрани в грудні 1995 року, сталася катастрофа. При бюджеті у 115 мільйонів доларів фільм зібрав лише трохи більше 10 мільйонів. З урахуванням інфляції на сьогоднішній день збитки склали близько 150 мільйонів. І наслідки такого виступу в прокаті були жахливими. Carolco Pictures не відразу, але збанкрутувала. Та жоден голлівудський керівник не наважувався інвестувати в серйозні піратські фільми майже 10 років. Піратський жанр почав вважатися прокляттям, аж поки у 2003 році Джері Брукхаймер не переконав студію Disney зняти «Піратів Карибського моря». Якщо «Острів головорізів» був просто дорогою невдачею, «Ворота раю» Майкла Чиміна стали подією, яка назавжди змінила всю кіноіндустрію. Це був той випадок, коли один режисер зі своїми амбіціями зруйнував і поховав епоху авторського кіно. Майкл Чиміно отримав 5 Оскарів у 1979 році, включаючи найкращий фільм року за свою попередню стрічку «Мисливець на оленів». Тому студія United Artists дала йому початковий бюджет у вигляді 11 мільйонів 600 тисяч доларів і повну творчу свободу. Чиміно мав грандіозні плани щодо створення епічного вестерна про війну в окрузі Джонсон з зірками того часу в головних ролях. Під час знімального процесу режисер виявився перфекціоністом божевільного масштабу.
Він переробляв одну й ту ж саму сцену десятки разів, будував цілі міста заради кількох кадрів та наполягав на використанні справжніх потягів часів 19 століття. Через це зйомки затягнулись на місяці понад запланований термін, і Чіміно, зрештою, мав майже 200 годин відзнятого матеріалу, який потрібно було радикально скоротити. Та всього лише там якийсь бюджет фільму, який на кінець зйомок виріс до колосальних 40 мільйонів доларів, а це був 1980 рік. І ще до завершення фільму про виробничий хаос під час зйомок знали всі. І коли нарешті фільм вийшов на екрани, сталася катастрофа. Його критикували всі, хто тільки міг і за що тільки могли. Від погано написаного сценарію до сумнівного кастингу та повільного темпу оповідання. А в кінотеатрах фільм зібрав лише близько 3 мільйонів доларів. І цього також виявилось достатньо, щоб незабаром після випуску фільму збанкрутувати студію United. Але найстрашнішими стали довгострокові наслідки. Після «Воріт раю» студії назавжди змінили свої правила. Ера, коли режисери мали повну творчу свободу, завершилась. Цей фільм ознаменував кінець авторського кіно, яке процвітало в 70-х роках. А вестерн, як жанр, також отримав серйозний удар. Після такого провалу голлівудські вестерни стали рідкістю, і жанр, який колись був основою американського кінематографу, перетворився на нішевий продукт. У середині 90-х Кевін Костнер був абсолютною зіркою Голлівуду. «Танці з вовками» принесли йому два Оскари в 90-му році, і він міг собі дозволити будь-який проект. Тому Костнер вирішив створити амбітний постапокаліптичний фільм про світ, повністю покритий водою після танення льодовиків. Студія Universal спочатку схвалила бюджет у 100 мільйонів доларів, але до середини 94-го року він виріс до 135 мільйонів, а фінальні витрати на фільм досягли рекордної на той час суми у 175 мільйонів доларів. І як завжди, в таких фільмах проблеми почались ще на стадії виробництва. І знову ж таки через важкі умови зйомки на воді. Почалось все з того, що багатомільйонні декорації, які були побудовані в величезному морському резервуарі, під час виробництва зніс ураган, внаслідок чого вся конструкція затонула і довелось будувати другу. А Кевіну Костнеру через затоплення цієї декорації прийшлось інвестувати 22 мільйони доларів власних коштів. І в результаті витрати на відновлення декорацій та інші виробничі затримки перетворили заплановані 96 днів зйомок на масштабні 157. Відповідно, і бюджет зріс до рекордних 175 мільйонів доларів. І ситуація ще й ускладнювалась конфліктом між Костнером і режисером Кевіном Рейнольдсом. Напруження на знімальному майданчику дійшло до того, що Рейнольдс залишив проект до його завершення, і Костнер був змушений сам завершувати монтаж. В цей же час преса почала полювання на фільм ще до його виходу. І коли він нарешті вийшов на екрани влітку 1995 року, касові збори в США склали 88 мільйонів доларів, а міжнародний прокат підняв загальні збори до 255 мільйонів доларів по всьому світу. Але фільм все одно вважався величезним провалом. Найсумніше це те, що «Водний світ» не був таким же й поганим фільмом. Візуальні ефекти та екшн-сцени були доволі непоганими, але репутація фінансової катастрофи переслідувала картину роками, і замість амбітних авторських робіт індустрія почала орієнтуватись на перевірені франшизи. І якщо підсумовуючи, то «Острів головорізів» поховав піратський жанр майже на десятиліття, «Ворота раю» завершили епоху авторського кіно і нанесли смертельний удар по вестернам, а «Водний світ» зробив студії надзвичайно обережними щодо оригінальної наукової фантастики високого бюджету.